Вітаю всіх з миром і любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні я б хотів звернути нашу увагу на одну історію з життя пророка Даніїла. Записана вона у книзі Даніїла, 6 розділ, з 1 по 4 вірш. Дарію забаглося призначити 120 сатрапів, щоб правили вони усім царством. Він призначив також трьох управителів над ними. Одним з управителів був Даніїл. Сатрапів зробили підпорядкованими їм, щоб цар не зазнав збитків. Тепер Даніїл настільки виділився серед управителів і сатрапів своїми винятковими здібностями, що цар мав на думці поставити його над усім царством. Тому правителі й сатрапи намагалися знайти привід, щоб звинуватити Даніїла в тому, як він управляє справами, але не змогли зробити цього. Вони не змогли знайти в ньому ніякої вади, бо він був вірним і не розбещеним, ані недбалим. Це тільки початок відомої всім історії. І здавалось би, що ж ми можемо взяти корисного з цієї історії? Всім відомо, що Даніїл потрапив в полон до Вавилонського царства. Там навчався, жив, а також служив Вавилонському царю. Але цар Дарій не був вавилонським царем. Дарій був царем Мідо-Персійського царства, яке захопило Вавилон. І перше, що дивує в цій історії, то те, що Дарій залишив при собі людину, яка була радником ворожого царя. І більше того, він поставив його на велику посаду. Даніїл був однією з трьох осіб, які правили цілою імперією. А також Дарій хотів поставити його над управління всією імперією. В чому ж була справа? Може, Дарій був милосердною людиною? Відповідь ми можемо знайти в четвертому вірші другій частині. Вони не змогли знайти в ньому ніякої вади, бо він був вірний, ані розбещений, ані недбалим. В нього не було ніякої вади, ні помилки. Він чітко виконував свої обов'язки, не дивлячись на те, що царя, якому він служив, царство, в якому він служив, більше немає. Він був вірний своєму покликанню – служити і допомагати царю, керувати державою.
Це була справа всього його життя. Він був під щільним наглядом людей, які йому заздрили, і які шукали, в чому б могли його звинуватити. Але він не давав жодного приводу для цього. Що ж ми можемо взяти для себе з цієї історії? На мою думку, тут приховане велике послання для людей, які є послідовниками Христа, бути вірному своєму покликанню. Яке ж покликання у християн? Воно записано в книзі Матвія, 28 розділ, 19 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Покликання кожного християнина – це проповідувати всім людям, відкриваючи для них велику любов Бога і Його Сина. Ця історія є великим прикладом для нас, що ми маємо робити те, для чого Бог покликав нас, не дивлячись ні на що, які б труднощі не зустрічалися на нашій дорозі, ми маємо бути вірні своєму покликанню, так само, як Даніїл був вірний тому, що він робив. Амінь.